Счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом.
Уболівальники «Зеніта» так не проводжали жодного гравця. Згодом навіть Андрій Аршавін ображався. Легіонеру влаштували сюрприз, а от для свого не постаралися. Утім, для «Зеніта» Тимощук не легіонер, він капітан.
Ну, такие у вас будут съемки.
І символічні 44 фани в аеропорту, і автори роликів в інтернеті влітку 2009-го Тимощука в Мюнхен провели під тим самим гаслом.
Спасибо за все, капитан! Спасибо за все, капитан!
Я потом неделю отходил от этого, от этих эмоций. Вот, не знаю, как девушка бросила, только в 6 раз хуже.
Сюрприз для Тимощука міг і не відбутися, розповідають організатори. На мосту поруч із аеропортом чотирьох фанів, що мали скидати банер вниз, зустріли співробітники Федеральної служби безпеки.
Медведев проезжал в это время, он был в Питере и в это время проезжал по трассе, видимо, в аэропорт. Вмешалась служба безопасности президента.
Выбор был небольшой, мы им сказали, что мы уходим домой, и хорошо, что про остальных 40 человек они не знали.
Далі все було душевно. Футболка із автографами фанів на пам'ять для Тимощука і супровід до зали аеропорту.
У нас есть небольшой презент.
Пам'ятна футболка дісталася і ПроФутболу. Баварію у Пітері не бачили із часів розгрому німців на Петровському 4-0 у півфіналі Кубка УЄФА. Утім, коли команда приїхала до готелю у повному зірковому складі, увесь ажіотаж був навколо лише одного гравця.
Питеру привет!
Футболочку спеціально дізнаєтесь?
Да, А де нарили футболку?
Пізнаєте? Ну, так ми ж старалися, що для вас.
Усміхнений, успішний, засмаглий. Тимощук знову полонив серця вболівальників.
Возмужал. Красивый мужчина.
Что Анатолий настоящий боец, и он показывает всем пример, как надо правильно играть в Европе.
Такой же веселый, хороший, отзывчивый.
Столь корректного, столь, не знаю, вежливого, адекватного игрока и как капитана давно в «Зените» не было.
Ні робочий день, ні початок гри о 20:00, ні товариський статус матчу «Зеніт-Баварія» не завадили вболівальникам заповнити стадіон. Підтримати своїх і подивитися на Робена, Рібері, Клозе – це завдання номер 2. Перше – побачити Тимощука на Петровському знову.
Анатолий, мы ожидали, что вы будете, может, как-то попроще, но сегодня вы так стелились в подкатах.
Я попроще, да я был еще попроще, видите, у меня тренер, чтоб я уже все не перекрыл, в защиту решил перевести.
Тимощук хотів забити на Петровському, утім цього дня забивали інші. Дубль Клозе, голи Мюллера та Робена. Баварія завершила сезон перемогою 4-2.
Тимощук один 100% каждую тренировку идет и каждую игру, за него нету товарищеской игры. И он сегодня хотел выигрывать, и он эту игру.
Фан-віраж «Зеніта» проводжав Тимощука зі стадіону овацією двічі – після заміни наприкінці гри і після нагородження Баварії.
Болельщики, которые меня провожали, это одна из футболок, которые не пришли. Спасибо за все, капитану. Я, конечно, поблагодарил трибуны.
Це президентський номер.
Да? Ничего себе, повезло.
Я постаралася.
Ну.
Після побаченого на Петровському спогади Тимощука про перший сезон у Баварії особливо щемні.
Дійсно, за мої футбольні роки, як би сказати, я не часто таке переживав. Відношення тренера, в цілому це саме головне. Він вирішив кого ставити на поле.
Після відставки Луї Ван Галя в основу Тимощука випустив екс-помічник голландця Андреас Йонкер одразу на позицію опорного півзахисника.
Він мене зразу поставив на мою позицію. Команда, в принципі, 4 матчі перемогла, один зіграла внічию.
Тімо вносить потрібну агресивність у нашу гру, його налаштування і стратегію у матчі, коли потрібно перемогти, ти повинен перемогти без жодних винятків. Він грає разом із Рібері, і Рібері потрібен партнер такого ж рівня. Тімо саме такий.
Всіх пережив. На даний момент всіх пережив.
Окрім неприязного ставлення екс-тренера, Тимощуку довелося пережити інших доброзичливців. Легенди про приватних перукаря, масажистку і кухаря, привезених до Мюнхена, виявляється, не просто байки в пресі.
Це такі люди, які це спеціально створюють. Ну, з якими я не досить добре товаришую, скажімо так. Вони знаходяться також в цьому клубі, скажімо так. І просто вони це створюють для того, щоб підпортити мені щось. Але я на це...
Так все-таки хто є? Перукар, масажист?
Ні, в мене є і перукар, але вона живе в Донецьку собі спокійно. Але на даний момент з моєю сім'єю є і кухар, який ми вже взяли в Німеччині і допомагає нам.
Новий сезон у Баварії Тимощук розпочне вже із третім тренером за свою кар'єру у Мюнхені – Юпом Хайнекесом, екс-наставником Байера.
Я чув, що він працював в Баварії, в досить хороших відношеннях з президентом нашим Улі Хенесом, але Особисто я не знаю.
Із Баварією у Тимощука річний контракт. Утім, Анатолій прагне більшого.
Ну, у мене є опції в контракті, які він може автоматично продовжити. Це треба перш за все, щоб я грав більшість матчів, які я знаходжусь в команді, щоб я приймав участь.
Із Пітера на кілька днів до сім'ї в Італію. Далі збірна і знову сімейний відпочинок у Греції. Усе це Тимощук має намір встигнути до 1 липня, дня старту його третього сезону гравця Мюнхенської Баварії.
Один раз даже була фотосесія, приїжджав чи Путін, чи Медведєв там напроти був. А мені треба було там фотосесію провести. Нас пропустили і зразу почали там дзвонити, що таке, як у вас якісь там. Да, ФСБ дзвонить, у вас там хтось ходить на криші, розберіться швидко, то все закрито. Ні, про футбол по-нашому говорити. Чи можу сказати і по-німецьки, і по-нашому? <laughs> Тільки по-німецьки. Я готовий, да. ЗН ПРОФУТБОЛ. Ви йому скажіть, що ви Тимощука знаєте, і все, за вас зразу всі питання рішать.